Якщо х плюс два ігрек мінус шість зет дорівнює мінус одиниці, мінус y плюс три зет дорівнює п'ять, то знайти х. Чому ж він дорівнює? Ну, по-перше, з другої рівності виразимо y. Мінус y дорівнює п'ять мінус три зет. Змінимо всім знаки, y дорівнює три зет мінус п'ять. Ми підставляємо в перше замість y, от сюди замість y, ми підставляємо вираз три зет мінус п'ять. Тобто виходить х плюс два помножити три зет мінус п'ять мінус шість зет дорівнює мінус одиниця. Відкриваємо дужки, тобто два множимо на три зет, два множимо на мінус п'ять. Х плюс шість зет мінус десять мінус шість зет дорівнює мінус одиниці. шість зет і мінус шість зет знищуються, мінус десять переносимо в іншу сторону, тобто х дорівнює десять мінус один, х дорівнює дев'ять. Тобто відповідь виходить А.